Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року виробництва з повністю електричним двигуном потужністю вісімдесят п'ять кіловат. Для даного автомобіля придбав ось таке ось засіб, ось такий. Зараз покажемо. Так, це у нас поліроль. Поліроль-молочко для панелі приладів. Фірма Winso, каталожний номер, ось кому необхідно. Е, називається Intense by Winso, тобто це якась суббренд. Не знаю. Так, ось тут поліроль для панелі приладів, Maximum Protection. Е, аромат вибрав New Car, тобто новий автомобіль. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Такий ось, бачите, гарний колір, голубенький якийсь. І тут на задній стороні цієї банки у нас багато на англійській мові опис і на українській. Тут ось можете почитати. Виробник Україна, Львівська область. Тобто це наше українське. Так, тут, в принципі, вже всім знайомий носик, розпилювач, off, що тут, спрей, off і stream. Ну, стрім це струєю, тому не рекомендую, а от спрей гарно розпилює, можна наносити куди вам необхідно. Брав цей засіб, звісно, для панелі приладів, ось цієї торпеда, як її ще називають. Тобто, в принципі, вона, ну, якби в гарному стані. Зараз трохи припилена, але то не так важливо. Але ось, як бачите, колір якийсь, ну, тусклий, не наче трохи чи вигоріло, чи не знаю, як його назвати. Кажуть, що поліроль придає трохи не те що блиску, а більш такого нового вигляду цій панелі. Ну і воно, звісно, краще виглядає. Тобто беремо наш засіб, ось ставимо на спрей і ось давайте ось тут спробуємо, наносимо. Ось так. Так, нанесли. Ось так воно виглядає. І тепер можемо розтирати мікрофібровою ганчіркою.
Втираємо гарненько, тому що панель приладів має таку пористу структуру, щоб в ці пори всі ця поліроль зайшла. Одразу скажу, що відчувається приємний такий аромат. Ну, як написано на банці New Car, тобто аромат нового автомобіля. Не знаю, як описати аромат, приємний. Ось. Так, ну поки що всю полірувати не буду, щоб трохи було видно різницю. Зараз хай він трохи підсохне, побачимо, чи є такий ефект. Ну, вже начебто підсохло, висохло. І, в принципі, нічого не змінилось з того моменту, як я тільки розтер поліроль. Тобто воно як панель виглядає, як наче волога. Тобто, ось бачите, перехід видно. Там уже сірувата йде панель така, ну чорний, але він такий, наче підвигорівший. А тут уже більш такий темніший, більш насичений колір. Ось так. Так, ну от туди, щоб далі залізти, я буду користуватись методом. Є такий метод, що можна не на панель напшикувати, а на саму ганчірку. Тобто, щоб не напшикати на скло і не витирати потім довго скло, ми напшикуємо на ганчірку і натираємо панель. В принципі, ефект той же, але можна уникнути потрапляння на різні поверхні, які не потрібно цією поліролю обробляти. Аромат приємний, приладова панель виглядає новішою, яскравішою, насиченішою. Ось так. Вон там ще не натирав. Давайте звідси подивимось. Я сюди голову засунути не можу, можливо, камері буде видніше, де перехід, як воно відрізняється. Щоб ви не думали, що це тінь. Ось дивіться, бачите? Пляма така. Ось це і є вже оброблена і не оброблена поверхня. Зараз ще. Так. І обробляємо далі. Ну, натираємо, витираємо.
Цікавий ефект такий. Наче і так непогана була панель, не пошарпана. Але зараз вона виглядає реально як нова. Ну, тобто є такий трохи блиск, трохи. Є такий насичений колір, наче як е, ну, нова чи шкіра, чи пластик. Чи... Ось. Ну і дивимось тепер. Бачите, переходів вже немає. Рівномірно, е, тобто колір всюди рівномірний. Ось тут ще трохи не дотер, мабуть. Щось я бачу, наче якісь. Ну, звісно, там, якщо ви кудись потрапили, як я ось на екран напшикав, коли перший раз бризкав, то протираємо і там, тому що будуть плямки, розводи і так далі. Також можна натирати ці, цією поліролю карти дверні, ну і інші е, частини е, внутрішнього оздоблення. Ось, до речі, бардачок також щось натремо. Непоганий ефект. Запах приємний, можна користуватись.